Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є. Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Творила мати з вечора й до ранку, ночами рідній доні вишиванку, розкішна вийшла вишита сорочка, в ній буде в світі найвродливішою дочка. При підібрала візерунок, милує очі гідний подарунок, і душу, і любов свою вложила, а вишиванка вбрала все й ожила. Вишиванка, українська вишиванка, це родини символ, це не забаганка, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання. Такій сорочці кожен день як свято, радіти будуть вельми мама й тато. Красуня ця сорочка вишивана, нехай щаслива буде донька і кохана. Вишиванка, українська вишиванка, це родини символ, це не забаганка, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання. Вишиванка, українська вишиванка, це родини символ, це не забаганка, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання. Вишиванка, українська вишиванка, це родини символ, це не забаганка, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання, вишивала її чоловіка на світанку, одягала мати доні вишиванку, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з Рай до рання.
Вишиванка дорідна, хіба не диво, в неї ходити модно, і стильно, і красиво. Це мистецький витвор, це краса і сказка. В ній душа, веснаха, материнська ласка, кольори спередлись, в ній узори і квіти, що були щасливі і сміялись діти, а веселі народи по красі адири, і самі вишані вишиванки в мірі, червону калину і хрести, щасливі доні жіночки, рідні вишиванка їх оберігає. От біди роги діток, шихари, вишиванку хлопчики божири, рідну Україну захистили. В мірі вишиванка наша, хіба не диво, вишиванка завжди модна і красива.